Доброго ранку, любі малята, наші хлопчики й дівчата. Я, лисенятко Рудик, знову завітав до вас. Але щось мені сумно, тому що вийшов на прогулянку і раптом стало так темно, а потім знову світло. І я ніяк не можу зрозуміти, день чи ніч. Допоможіть мені, будь ласка. Відгадайте загадки, це допоможе мені краще все зрозуміти, коли це буває вдень чи вночі. Коли всі мої друзі, звірі засинають, а на небі світяться зірочки. Ніч. Коли я бігаю, граюся, пташки співають свої пісеньки. День. Коли на дворі темно і майже нічого не видно. Ніч. На небі світить сонечко, це означає, що настав день. Дякую вам, мої друзі. Тепер я більше не сумую. Ой, погляньте, на небі з'явилось сонечко. Я навіть знаю віршик про сонечко. Послухайте. Світить сонце в вишині, тобі світить і мені, землю нашу зігріває, сади світлом наливає. Світить ясно у віконце золотава зірка сонце. Яке ж воно гарне й тепле, наше сонечко, правда? Сонечко в небі далеке, величезне світило, воно дарує нам світло і тепло, яке потрібно всьому живому, людям, тваринам, рослинам, пташкам і навіть комахам. Якби сонце зникло, то навколо б була повна вічна темрява і холод. Ні квітів, ні травички, ні пташок, ні навіть нас із вами не було. Тому я дуже люблю сонечко. Дітки, давайте пограємо в гру «Кому потрібне сонечко?». Дивіться на малюнок і кажіть так, якщо потрібне сонечко, і ні, якщо не потрібно. Пташкам потрібне сонечко? Так. Книжці, Ні. Квітам? Так. Іграшковому ведмедику? Ні. Деревам? Так. Тваринам? Так. Будиночку потрібне сонечко? Ні. А діткам? Так. Друзі, ви такі молодці! Бачите, сонечко потрібне всім живим істотам на нашій планеті. Дякую вам за допомогу. Тепер я зрозумів, чому сьогодні стало так гарно, бо на небі світить наше добре сонечко. А тепер я побіг гратися, грітися на сонечку. До нових зустрічей, малята! До побачення!